Уважна річниця Івано-Франківський відсвяткував свій 353-й день народження. Урочистості стартували біля піської ратуші, де представники традиційних конфесій відслужили молебень. Відтак івано-франківців і гостей привітав міський голова Віктора Нушкевичу та Побажав усіх благ передусім миру, а ще підсумував головні досягнення столиці Прикарпаття за останній рік. По трьом основним пріоритетам, по яких рухається місто, це енергоефективність, це дорожне будівництво і дошкільна освіта. У нас досить такі вагомі перемоги є. І здобутки і по інших галузях, і медицина, і культура от, і фізичне виховання. Ми також не вділяли уваги. але основні три пріоритети це безумовно досить такі серйозні кроки. Вперед не обійшлося святкування без традиційного величезного іменинного торта триметровий з яскравими оздобами, а ще із солодким квітучим кошиком, який принагідно створили до Дня матері. Та головне у цьому кондитерському диві – національна складова. Кондитери запевняють, не могли залишатися осторонь подій в Україні. Україні, тож і надали своєму творінню патріотичних рис. Ми поєднали наш торт з тематикою Україна понад усе. Ви бачите повністю надпис синьо жовтий і, звичайно, наш торт іменний і на фоні нашої України, наших границь України разом з Кримом із Донецькою і Луганською областями. Я думаю, що в нас все буде гаразд. Велетенським тортом пригощали всіх охочих, як запевнили самі Івано-Франківці, кондитерський шадер вдався не лише красивим, а й вельми смачним. Та й урочистих заходів кажуть, цілком достатньо, незважаючи на те, що святкову програму через подію державі скоротили. Між тим гостей не бракувало на день народження до Івано-Франківська. Завітали делегації з Польщі, Румунії, США та Латвії.